Привіт усім! Паризькі дороги не такі вже і безпечні. Перетинаючи кордон, треба бути особливо пильним. Я вже показувала іншу сторону Парижа. А сьогодні ми просто їхали до Лувру, і в нас врізався автомобіль ззаду. Виявилися ті люди марокканською сім'єю. Людей з Марокко тут вистачає, тож це не дивно. Тож вони це сім'я, де батько поліцейський.
Là, ça part. Mais après, ça reste les traces.
This one not. This one not.
Hein?
This one yes. This one not.
Donc ça y était pas.
This one is old with a color.
А кермувала його жінка. Вони були вже з дорослим сином. Вони почали розповідати, що це наша вина, що вони їхали за правилами, і їхні правила відрізняються від усіх інших країн. І показували також, що коли ми їдемо, ми повинні дивитися майже весь час назад, наче паркуємося. Було очевидно, що винні вони. Ми спілкувалися виключно англійською і не давали знати, що розуміємо французьку. І в кінці кінців, коли жінка почала кричати чоловіку, визивати поліцію, він відійшов і їй грубо сказав: «Це ти винна, треба було їхати обережно». В кінці кінців він почав заповнювати усі папери, потім ще й подзвонив в страхову компанію, бо в нас не було паперу зі страховки. І виявилося, що все це є у комп'ютері. І йому по телефону сказали, в якому він столітті живе. У нас японський орендований автомобіль, а японці ще ті майстри. Ми просто протерли ганчірочкою, і всі подряпини зникли, як новенька. А у них автомобіль трохи пом'явся, але більшість подряпин можна було витерти ганчіркою також. І ми вирішили спокійно по своїм справам поїхати і розійтися з миром.
Because there's no damage. My car is not damaged.
Okay. Just you look so okay.
Все добре, але хотілося б і раніше потрапити до Лувру. Та й провели ми тут чимало часу, розбираючись, чия вина і що будемо робити. Бо сімейка поліцейського не хотіла визнавати, що вони не праві. Але все обійшлося, і ми поїхали, куди планували. А білий автомобіль, який нас таранив, зараз їде обережненько. Ну що ж, поїхали ми, до зустрічі, дякую всім вам.